Жовтня Росія здійснила 19 повітряних атак на Київ. Жертвою одного із обстрілів стала 14-річна учениця столичного ліцею «Престиж» Марія. Дівчинка рівно тиждень тому, 25 жовтня, спокійно чекала на початок канікул і будувала плани на осінь, але її життя обірвала Росія. Якою була дев'ятикласниця, про що мріяла та що любила? Дивіться далі в нашому матеріалі.
Творча й активна, небайдужа до позашкільної діяльності, а ще права рука мами й класного керівника. Такою була 14-річна Маша Троянівська до фатального вечора 25 жовтня, який ударом ворожого дрона відібрав її життя.
І вони навіть не встигли зреагувати, тому що мама навіть розказувала, що у них в коридорі, там, де є безпечне місце, каже, у нас у всіх є кожне своє місце, і кожен знає, куди ми йдемо під час тривоги. Але ми просто, каже, ну от, не встигли і все.
На канікули дівчинка мала багато планів, тому долею випадку відмовилася їхати на екскурсію з класом, хоча так це любила.
Вона сказала, у мене дуже багато роботи, я маю дуже багато встигнути. Довчити пісні, доробити проекти, потанцювати, помалювати і зустрітися з друзями.
Втілити в життя задумане не дала Росія. Маша намагалася встигнути всюди. Була дуже творчою, займалася східними танцями, грала на гітарі, малювала, виступала в шкільному театрі.
Брала участь у всіх конкурсах, у всіх виступах. Навіть колись ще, здається, в 6 класі вона приходила в цьому східному наряді, танцювала нам танець живота. Вона кайфувала від цього.
Дев'ятикласниця сумлінно виконувала обов'язки лідерки, жила тими завданнями, які на неї поклали в школі.
Вона сиділа за останньою партою, любила сидіти. Вона була у нас ось це її місце. Тепер воно буде пустувати. Кажу, Маш, чого ти сидиш за останньою партою? У нас є вільна парта. Ні, каже, я тут вас всіх добре бачу, я всіх контролюю, мені звідси всіх краще видно.
Маша Троянівська, як запевняють вчителі, це душа компанії. Тому діти дуже болісно сприйняли новину про влучання дрона в її будинок. До останнього не вірили в загибель подруги.
Цілу ніч дзвонять і плачуть, дзвонять і плачуть. А вона не відповідає.
А зараз уся школа з болем згадує найприємніші моменти, проведені з Машею.
Вона творча лідерка сама по собі. Завжди була у всьому, знаєте, як активістка місцева. В раді самоврядування активно брала участь.
Вона грала на гітарі і дуже класно. Я дуже б хотіла навчитись грати, як вона насправді. Вона грала на барабанах, вона була реально дуже творчою людиною. А ми завжди з Радою самоврядування робили з нею якісь проекти. Я перечитувала переписку з нею, як ми робили проект по біології, як все було якось так по-доброму.
Не лише дії, а й мрії Маші були глобальними. Вона хотіла закінчити 11 клас, а потім стати військовою медичною інструкторкою. Встигла пройти курси першої допомоги, навчала інших берегти своє життя.
Звісно, вона мріяла про те, щоб настав мир, щоб ми жили щасливо. Вона останнім часом якраз от дуже зацікавилась першою медичною такою допомогою. Вона ходила постійно з турнікетом і всіх бажаючих навчала навіть у нас на заняттях, в перервах навчала користуватись турнікетом.
Вона любила всіх і не боялася проявляти своє захоплення та замилування. Щирість у діях і словах – це про Машу.
Її знаки сердечок, її поцілунчики, які вона давала в кінці кожного уроку. Наталя Володимирівна. І це для всіх вчителів так було.
І залишиться так, але тільки в їхніх серцях. Бо Росія вчинила ще один воєнний злочин і обірвала ще одне життя, яке тільки розпочиналося. Життя Маші Троянівської. Ірина Коваленко, Андрій Гегеля, Сергій Приходько, КИЇВ24.